Далі нас своїми жартами буде тішити команда збірна Вінниці Г П З вісімнадцять. Оплески!
Багато є фільмів, багато є серіалів, хтось любить кіно, у когось свої ідеали. Вони знімають кіно, але ніколи до них не напишуть журнали. Дивляться серіали, по-іншому не може бути. Ти ночі проводиш, а зранку йдеш на пари, на парах сидиш, потім спиш, але ти потім дзвониш і ходиш додому. Я буду, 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 буду живити серіали, буду, буду. Це моє нове чудо, моє нове чудо.
Добрий вечір, шановні друзі! Вас вітає телесеріал Г П З вісімнадцять «Город потерянных зарплат». Отож, перша серія, перший сезон. Близорукий мальчик дивиться на девочку.
Satisfaction.
Жінка сотрудника ОМОНа хоче якогось разнообразия в сексуальній жизни, бо мордою в пол якось надоїло. А давайте собі уявимо сезон восьмий, серія третя. Якби Дарт Вейдер став президентом України.
Пане Дарт Вейдер, ви стали президентом України. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну я ж казав, що я легітимний президент.
Сезон девятый, серия четырнадцатая. Дома у Верстюка. Он чистит зубы.
Ёжик, беги!
Satisfaction.
Девочка Лена так хотіла вийти замуж, що навіть на похоронах зловила букет.
Собака, яка працює на митному контролі.
Є наркотики? Давай дальше. А тут є? Ну що, є щось?
Satisfaction.
А спонсор нашого серіалу «Соки ніж далі». Ніж далі соки. Сезон восьмий, серія четверта. Випадок в сім'ї.
Ти знаєш, який сьогодні день?
Твій день народження?
Ні.
День народження твоєї мами.
Ні.
День народження твого цуценятка.
Ні.
День состояння.
Сьогодні п'ятий день.
А, і що, що п'ятий день?
Ти мене на час знімав. Сьогодні п'ятий день, ти продлівати будеш?
А, точно.
Сезон чотирнадцятий, серія дванадцята. На будь-якому шкільному випускному можна зразу побачити, де медсестра. І так, випускний медленний танець. Останній сезон, остання серія. Випадок на острові.
Кохана, кохана, подиви, який гарний острів, а які пальмочки, а яке чисте небо, романтика. Тобі нравиться?
Да-да-да.
Вставай на коліна. Вставай, вставай на коліна. Вставай, вставай. Піднімай таку руку, піднімай, піднімай. Махай таку руками, махай, махай. І кричи: помогите!
Ну що ж, друзі, все гарне колись закінчується, і наш серіал не є виключенням. ГПЗ вісімнадцять, стоп, снято.